Дід і лев. Азербайджанська народна казка. Якось пішов дід з онуком у ліс по дрова. Раптом бачать, іде їм назустріч лев. От мені пощастило, зрадів лев. Три дні ходжу голодний, а тут ви мені самі в лапи попались. Я вас обох одразу з'їм. Почув онук ці слова і злякався. Діду, лев роздере нас, що нам робити? Не бійся, дитино, каже дід, я його прожену. Та як же ти його проженеш, питає онук. Лев такий дужий, а ти такий старий, у тебе й сили нема. А навіщо мені сила? Я його перехитрую, ось дивись. І дід схопив сокиру і побіг до лева. Ти диви, вже кілька днів полюю на лева, та він усе не попадається. А тут сам ти мені до рук прийшов. Ось я зарубаю тебе сокирою та й заберу додому. Цілих три дні твоє м'ясо смажитиму та їстиму. Де ж у тебе та сила, щоб ти мене вбив? Питає лев. Не віриш, що в мене є сила? Питає дід. Ходімо позмагаємося. Тільки спершу домовимося. Я буду за тебе дужчий, ти станеш моїм слугою. Ти будеш дужчий, я тобі вік служитиму. Пристав на цю думку лев, підняв дід камінь із землі і каже: Якщо ти такий дужий, як я, візьми цей камінь і здави, щоб з нього вода виступила. Узяв лев камінь, душить, душить, уже й тріснув той камінь, а вода не виступає. А дід непомітно вийняв із торби яйце, узяв камінь, здушив на ньому яйце, і камінь змокрів. Бачиш, каже дід, я таки видушив із каменя воду, чия взяла? Довелося левові стати дідовим слугою. З того дня дід завжди їздив на левові верхи. Якось поїхав дід у ліс і став рубати дерево. Довго він цюкав сокирою, а дерево все не падає. Побачив це лев, підбіг до дерева, схопив його лапами та й вирвав із корінням. Що ж ти, діду, хвалився, що дужче від мене, каже лев, а не можеш мале деревце зрубати? Бачить дід, що лев розгадав, хто він такий, та й каже: Дурний ти, леве, то я хотів побачити, чи в тебе вистачить сили хоч дерево повалити, а мою силу ти побачиш, як я ось піду та вполюю двох-трьох левів. Страх узяв лева. А що, думає, як старий не вполює жодного лева, та й мене вколошкає, і дременув у ліс.
Коли це біжить назустріч левові лис. Братику лис, від кого це ти так тікаєш? Невже від діда? Питає лев. А то що за один? І лев розповів лисові про діда, який вичавлює з каменя воду, полює на левів і примушує їх потім на себе робити. Зареготав лис. Ой, дурний же ти, леве, де ж у діда та сила, щоб воду з каменя вичавлювати? То він тебе обдурив. Ти на нього як заричиш, то він і вмре з переляку. Ось ходімо поквитаємося з ним. Повірив лев хитрому лисові і пішов з ним на старого. Дід ще здалеку помітив лева з лисом і одразу втямив, що лис затіяв щось недобре. Ах ти ж клятий лисе, крикнув дід, я ж тобі загадав, щоб ти мені жирного лева привів, а ти ведеш якусь шкапу. Ну та дарма, я й цього з'їм. Але як ти мені ще раз такого приведеш, то я тебе роздеру. Зачув лев ці слова, подумав, що лис хотів його дідові в руки віддати, і побіг чимдуж до лісу. А дід і каже онукові: тепер ти сам побачив, що самою силою не візьмеш. Треба ще й розум у голові мати, тоді тобі ніякий ворог не здолає.